Виніс на вулицю цю основу, тому що вона достатньо габаритна. І якщо я почну збирати його в будинку, то буде незручно. Тут є такі нюанси, що мають бути всюди оці дірочки припасані таким чином, щоб можна було кріпити, коли зберете. Якщо ні, то треба перегорнути. І ще такий нюанс хитрий з цими кріпленнями полягає в тому, що тут довша квадратна така штучка, а ця надягається якби зверху, ну тобто всередині на цю. Тобто ліва, вона більш довга, квадратна, і менший у неї менший діаметр. А права, вона зверху наїжджає на ліву всередині цього кріплення. Такий хитрий момент. І можна переплутати, і тоді воно не стає, не встає в конструкцію. Ну, трошки припасувати треба, тоді працює. Тут ще є нюанс, що оці дірочки, вони мають бути зверху. Якщо не, вони знизу у вас виявились, то вам треба перезбирати таким чином, щоб вони були зверху. Спочатку пружини через чотири-п'ять, так, щоб натягнути. І оцим девайсом зручно доволі таки можна тягнути. Нюанс по пружинам. Тут є дві сторони. Отака і отака. Так оця сторона, вона йде сюди, до цього. А оця сторона тягнеться. Зрозуміло, за допомогою цього девайсу. І ось нарешті всі пружини під'єднані правильно. Вже щось вимальовується. Так, на цьому етапі нам треба прикрутити ці стійки, частину стійки. І прикручуємо його так сюди. Тож робимо все згідно з інструкцією на нижню частину. Спочатку нижній болт прикручуємо, потім верхній. Спочатку беремо болт, вставляємо. Така спека сьогодні, що телефон тупо виробився. Тож спробуємо по-іншому.
Продовжимо. Так. Тож беремо ще одну балку. Оцю. Гвинтик. Нижній. Пластмаска. Шайба. Засовуємо. Тепер металічна шайба. Вона деформована таким чином, що можна зрозуміти, як її правильно під'єднувати. І врешті болтик. Знизу закручуємо. Згідно інструкції треба починати знизу. Закручуємо. Беремо цей одноразовий ключ. Він вже деформувався. Я тільки другу балку закрутив. А він вже деформувався. Таке неякісно роблять. Це просто капець.
Тарас, може, все ж таки треба допомога тобі?
Та ні, зайка, не треба. Я можу. Просто якби тут інструмента була на двох людей, то можна було б, знаєш, розпала... розпаралелити. Е, я, може, попрошу, коли я буду е, засовувати верхні ці в цю, як його, в сітку.
Ну, звісно. А, я зрозуміла, як воно тут робить, працює.
Так, але спочатку треба балки поприкручувати.
Та, оці поприкручувати. Ну, їх треба добре поприкручувати.
Ну, ну так, звісно.
Ну, це реально здоровий батут. Мені здається, у Ані з, е, цією, з Улею було, був, був поменше, так?
Угу. А я вже не пам'ятаю. Ну, так, мабуть.
Поменше, поменше.
Я пам'ятаю, що був батут, але який розмір, скільки там людей поміщалося і тому подібне. Вже. Так. Трошечки я це діло накручу. Тепер беру інший болт.
Наживляємо. Металічна шайба. Згадую в школі уроки трудової майстерності. Ми там такого не робили. Ніяких батутів не збирали. От по-людськи. Так, тепер трохи краще. Пригвинчу, прикручу. А щоб воно міцно трималося. Так. Ну, така виходить штука.
Я не знаю, хто такі ключі робить, але це гівно розламалося у мене вже, коли я на третій гвинтик прикручував.
Да. Како? А мені можна на чай батут?
Довелось купити якісний. Так, оці штуки ми прикріпляємо до нижніх цих частин пружини.
Ну і що?
Таким чином. Раз, два, три, чотири. Так, вже більше схоже на батут. Ну що, робота готова. Такий нюанс. Треба було відгорнути оцей брезентовий кінчик, а потім кріпити ці штучки знизу від пружин. Такий нюанс. Ну, непогано виглядає. Начебто можна пускати дітей. Ніяких особливостей в кріпленні оцих, крім того, що треба засунути поступово всі шість е, цих балок, немає. Тож, що ми маємо? Руслану чотири рочки, синочку. І батут. Батут мрії. Чого сумувати, Русланька?
Тому що мене мама сварила.
За що насварила?
Я кажу, я попсував ягоду.
А, ну, не псуй ягоду, Русланька.
Що?
Це справжній успішний результат, коли син щасливий з новим батутом. Тут невеличке продовження, треба ще зібрати драбинку. Міні-драбинка. Ось інструкція.
Ну, квартира прям коляску теж можна.
Будемо зараз збирати. Батутний бізнес-проєкт. По скільки треба брати за десять хвилин? Не пам'ятаєте?
Будемо цей, е, так, бізнес-проект вигідний. Да. десять, да, ну там же ж.